Сьогодні я нарешті потрапила на виставку Cartier у музеї Вікторії та Альберта в Лондоні. Під саме закриття, буквально на останньому подиху цієї експозиції. І знаєте, це той випадок, коли слова «мене вразило» звучать надто скромно. Куратори зробили неможливе. Вони показали не просто прикраси, а шлях, яким народжується диво, від першого ескізу, навіть натхнення і полірованого каменю, до того моменту, коли діаманти, рубини і ізумруди починають дихати. Це не просто про розкіш, це мова майстерності. Кожна лінія, кожен вигин, кожна інкрустація розповідає про час, у якому жила мрія, і про людей, які вміли слухати натхнення різних культур, перетворюючи його на ювелірні шедеври. Я знімала як могла. Ви знаєте, в музеях не завжди просто зловити кадр, але хочу поділитися з вами цим відчуттям, бо наша з вами робота у цій надивленості. Чим більше ми дивимось на справжню красу, тим ясніше розуміємо себе і тим легше впізнаємо ті прикраси, що наші, рідні по відчуттю. Кажуть, Cartier – це синонім досконалості. Я б додала це ще й нагадування, що досконалість завжди починається з любові до деталей, до історії, до мистецтва бути живим, до любові до праці, до майстерності. Сьогодні я нарешті доторкнулася до легенди. Cartier – це не про ювелірний дім. Це ціла глава в історії краси, написана діамантами, ідеальними лініями та любов'ю до деталей. На виставці я бачила прикраси, які носили принцеси, акторки, ікони епох, а тепер на них дивилася я. І знаєте що? Вони зовсім не про розкіш. Вони про пам'ять, стиль і мить, яка триває вічно. Кожна прикраса як зупинений час, як портрет любові в золотій оправі. Я знову згадала, чому ми любимо вінтаж, бо він не про тренди, він про зміст. Елегантність – це коли всередині так само красиві, як і зовні. Заключна думка. Виїжджаючи з Лондона, я з собою не везу просто фото або сувенір, я везу відчуття, що кожен виріб Cartier – це не просто об'єкт, це фрагмент епохи, застиглий у золото платині, і водночас точка зустрічі часу та краси. Коли заходиш у зал, спершу бачиш перш за все ідеї, як прикраса створюється, як вона працює як образ, як сміливо експериментує майстерня. Потім техніка, матеріали, час, який закарбувався в металі та каміннях. І нарешті спадок, як стиль, що вчора шокував, сьогодні він надихає.